Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі вересень 2024. Ось такий яскравий каталог у нас, дуже осіння обкладинка. Так, і як завжди, у нас іде розпродаж, поринь в осінь з вигодою знижки на кожному кроці. Тому давайте будемо <laughs> дивитися, які ж це знижки. Отже, праймер та стробінг по 329 гривень, консилер 299 гривень, наша улюблена тоналочка VFX 559 гривень. Далі кремчики BB 259 та CC 299 гривень. Так, далі знову BB пудра 499 гривень, прозора 499 гривень та пудра бронзатор у нас іде 339 гривень. Далі рум'яна 319 гривень. Так, наші хайлайтер, бронзер та рум'янка ідуть по 369 гривень. Фіксатор макіяжа 199 гривень, палеточка 599, це палетка 3 в одному. Так, далі усі палетки і тіней, і палетка для обличчя 429 і 499 гривень, теж на акції. Далі рідкі тіні 229 гривень, олівчик для брів 159 гривень і підводка фломастер 299 гривень. Так, далі гель для брів 179 і туш для брів 239 гривень. Що мені сподобалось, це акції на туші, тому що туші – це такий продукт, <laughs> який я продаю. Double 259 гривень, Full Blast 429 і водостійка 389 гривень. До речі, поділіться в коментарях, яка туш з Фармасі ваша улюблена. Мені просто цікаво, ну, яка виграє, <laughs> яка найбільше подобається клієнтам та вам. Так, далі кремова помада 199 гривень. Далі блиск лак для губ у нас іде 279 гривень замість 349. Далі ось цей ось рідка матова VFX 299 гривень. Написано, що кількість товару обмежена. Далі у нас іде пламер для губ 299 гривень. Є. Серветки для демакіяжу 79 гривень і зволожуюча помада для губ 249 гривень. Є. Ось така маленька сумка-валіза для макіяжа 1799 гривень замість 1999 гривень.
Так, тут у нас все без змін. Ось ця акція теж мені сподобалася. Аромати і жіночі, і чоловічі, ось ті, що недавно з'явилися, по 439 замість 550. Що хочу сказати, це зараз одні з найпопулярніших у мене в продажі ароматів. Що Аура, що ось цей Вельвет, вони дуже класно продаються. Аура найбільше подобається клієнтам. З чоловічих ось цей ось Ноїр. Не знаю, але дуже класні ціни, тому можна продавати. Перед цим теж була акція. Так, Hair Passion і His Power також на акції 549 гривень. Також аромати це ті, які у мене продаються. І аромат Гера 519 та Баолі 579 гривень. Теж дуже прикольні аромати на акції. Далі ось ці ось спрейчики для тіла 329 гривень. Не знаю, чомусь у мене вони не продаються, хоча ось цей мені особисто подобається. Так, дифузори, серія з равликом. Піноочищувач для взуття 289 гривень. З серії Smart Life. Чекала, і ось ці упаковка захисних масок 49 гривень. Чекала, що щось ще буде на акції зі Smart Life, але ні. Так, масочки наші. Бальзамчики по 89 гривень. Кремчики для рук по 69 гривень. Знову серія Botanic шампуньки на акції 149 гривень. Серія з кокосиком. Лавандова серія теж на акції йде. У нас лосьйон для тіла, далі гель для душу та масажна олія. Ідуть на акції. Ця серія у нас без змін, без акцій. Серія оливка. На оливочку йде у нас акційна ціна. Шампунь та гель по 119, мило 99 і крем для рук 79 гривень. Чоловіча серія. Не знаю, були ми на форумі, і, якщо чесно, ну, мені аромат не сподобався. Він для мене такий чоловічий. Ну, я не можу його описати, але не мій аромат. На жаль, я чомусь так чекала, я думала, що буде дійсно класний, але це такий, ну, по турецьким смакам, мені здається, більше. Але хто зна, можливо, комусь із вас і подобається теж, тому що це діло смаку. Так, на всі олійки у нас іде акція по 199 гривень і набір 1999 гривень. Тут у нас 8 штучок. Поперед була чоловіча серія, так бальзамчиків <laughs> хотіла, взяла мало, але вже закінчились на складі. Так, далі серія, <laughs> серія Так, для дому. Серветки вологі у нас 129 гривень. Ось цей засіб для чищення дерев'яних поверхонь 189 гривень. Так, можливо, вам засвічує. Оксіклін 579 гривень замість 729. Дуже класна знижка. Далі гелі для прання по 289, засіб для чистки унітазу 199 гривень. На серію NutriPlus тут акцій немає, суперцін ніяких в цьому місяці, ну, в місяці, в вересні місяці, але буде діяти акція, що купуйте продукти із серії NutriPlus на 80 балів і в наступному місяці, в певний період, вибирайте один із продуктів під 50% знижки. Так, далі безсульфатна серія для зволоження, ось по 199 та масочка 159, а також для об'єму по 249 гривень. Є. Концентрат олії з чорного кмину іде 299 гривень. Так, це у нас каштани паприки. Каштан паприка, до речі, 139 замість 190, 169 гривень. Так. Далі антицелюлітна серія 279 гривень і скраб, і лосьйон будуть на акції замість 349. Скажу одразу, скраб мені взагалі зайшов, сподобався, претензій немає. Гель, на мій смак, мені не дуже добре пахне. Вони такі пекучі, вони дієві, насправді дієві, їх потрібно, але скраб то любов у мене, гель то не дуже. Так, далі наші патчі під очі, ой, патчі під очі і Aqua, і Age Reversist, і Lumi по 479 гривень. Далі серія Resurface, серія Age Reversist, вся на акції. Ось так от вам залишу. Думаю, ціни видно. Єдине, що не розумію, тонік представлений в каталозі 419, не знаю, але я читала в списку, що його нема і не буде. Не знаю, подивимось, можливо, потім привезуть, але писали, що термін не визначений, коли він буде. І дивлюсь, на акції є, то, бо в мене останній закінчиться, мені він дуже подобається. Так, далі серії, це без змін, без змін. Серія Аква теж на акції. Ціни прикольні, я не знаю, кремчик для навколо очей взагалі 139 гривень. Кремчик такий гарний, його гарно купують. Так, сонцезахисна серія, ось тут теж представлена. До речі, крем для обличчя вже не представлений, тому що теж писали, що термін не визначений, ну, тобто на наступний рік уже буде представлений, і його не внесли вже в каталог. То тонік внесли, тому є надія, можливо, ще він буде.
Так, зубна паста 79 гривень, дитячий шампунь, це ми повернули минулого місяця, тобто цього, що зараз, так? 249 гривень він в серпні. Теж, а ось повернення 249 гривень, дитячий спрей для волосся, ну не знаю, ціна така <laughs> трішки немаленька, він був 150, так, гривень 129, потім 150, 149 чи скільки, а зараз 250, ну подивимось, будуть замовляти чи ні у мене. І новиночка цього каталогу – це ось такий дитячий шампунь з оливою, 199 гривень. Ось так за нього все розписано. Єдине, що не знайшла я тут з якого віку. Чи це з народження, чи це з 3 років, з 2, ну, тобто просто написано, що дитячий шампунь. Ось такий каталог у нас є. Не знаю, кому сподобалось, пишіть, у кого є які думки з приводу акцій, також пишіть, що б ви хотіли отримати, ну, що б ви хотіли, щоб було на акціях. Тому що особисто мені сподобались тільки аромати та туші. Ну, це моє особисте таке враження цього каталогу. А так, каталог гарний, яскравий, але я думаю, що компанія неодмінно підтримає додатковими якимись акціями і все буде добре. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця, і до нових зустрічей. Бувайте!